Ку-ку! Привіт, шановні гості, дорога родина. Підставила вас під чашку чи кружку, чи я не знаю. Чищу картоплю, бо треба буде щось поїсти, вже понаїдались ковбаси, господи, мене від жирної їжі вже, блін, несварення якесь. Бо що це непривично, ми ж не їмо постійно таке жирне да на сметані. Фух, важко. От, ранок, що роблять сьогодні? Сьогодні субота, сонце на дворі, чистять, витягують із погреба, погріб тут називають льох, картоплю для того, щоб посадити. Але Свята перед тим, як садить, щось їй там підрізають тій картоплі. То це вони там на дворі колотяться, а я почищу картоплю, щоб їсти. Господи, кожен день картоплю їсти. Ну вчора ми не варили картоплю. Дурдом, зайчики, реально, дурдом, одне й те саме робиш. Почищу ось картоплю, так? Потім ще куча грязної посуди знов, миски таке, ну, знов, що зможу, та й зроблю. Потроху, трохи витяжка включена, може вам буде шарудіть, але вже послухаєте, так? Встала, помила я голову. От, як-небудь, як-небудь. Помила голову, як-небудь посушила. Та й таке, дивлюсь, що картошка нормальна. Чищу, мені тут всі ножі тупі. Я не знаю, як такими ножами можна чистити, але ж чищу. Картоплечисткою тут є вона, але я нею не користуюсь, я не можу таким чистити. То це дали мені якогось одного нещасного ножа, то я ним оце підрізаю. І Сергій гострив, гострив ці ножі, каже, що самі ножі, сам метал, ну якийсь поганий, що його чист, е, підточуєш, підточуєш, а він гавняний. От. Так. Вже й привозили якісь нормальні ножі, але де вони діваються, не знаю. Що сьогодні у них день картоплі, поїдуть десь трохи посадять картоплю. Бо сусіди вчора бачила, щось уже робили. Дівчата, хотіла подякувати блогерам нашим, <laughs> ті, нашим блогерам, ті, які мені дзвонили. Бо я й забула. Я отаку кожен день, думаю, згадаю і забуваю. Мені дзвонила Лена Брід. Леночка, дуже тобі дякую за підтримку. Лена в себе на каналі робила пост тоді, коли канал вкрали, там вона сторіс виставляла. Дуже дякую. Дуже довго ми спілкувались. Лена дуже переживала. Дякую. Ані Ткаченко також дякую. Аня теж мені дзвонила, давала поради стосовно безпеки каналу, теж ми спілкувались. Дівчата, дуже дякую. Реально, ваша підтримка, ну, важливо, що блогери, швейні на одній волні, і я знаю, що якби я попросила, то ви б там би відео якесь би сняли, ну якби це там довго затягнулось. Все б ви робили, якби треба, то ви, мабуть, би в YouTube би написали, що я це я. От, так що, дівчата, дуже вам дякую, що ви переживали, ну реально підтримка від вас велика, ви найкращі. Українці, ви найкращі, де б ви не були, з якого б міста ви не були. Лена зараз живе в Англії, Аня в Україні, підтримка величезна. А от дівчата, швейні блогери мене підтримали. Сказала, які. Так, ну щось картоплі я дивлюсь мало, матері лиха, що ми будемо їсти? Тут вона якась порчена була, що ж там на дні. Так що в нас сьогодні в меню буде картопля, є ковбаса. Зранку ще я пожарила трохи яєць, потроху. Боже, ще й врізала пальця тільки що, ну, шкуру он з пальця зрізала. Я вдома, зайчики, таким не займаюсь, бо мені нема коли. У нас вдома оцим всім трахамудією оцею займається Сергій. Вчора ще ми там з Настю виходили, знімали відео про магазин, я його вставлю. І ще були питання від вас стосовно, скільки коштують хати тут в селі, чи продаються. Я не знаю. Продається там одна хата якась в центрі, скільки вона коштує, поняття не маю. Ну ми ж цін не знаємо. Свята теж каже, я не знаю, я ж не питаю. Там висить оголошення, продається хата. І тут через хату була померла бабуся і стоїть вона пуста. Тут чи родичі там будуть жити, чи те будуть продавати, теж, ну, інформації нема. Стосовно цін на телята. Зайчики, заходите в Google, пишете, е, яка ціна живої ваги теляти. І от вам покаже. Бо Свята каже, що вона дивиться точно так само. Вони ж так, ну, не здають, таке маленьке теля вона не продає. Вона цього бичка буде кормити десь більше року, ну, щоб він був здоровий, тоді тільки його здасть. Бо смисл його здавати маленьким. А теличку продає по живій вазі. Кому треба, то е, напишете мені. Напишете мені, кому точно треба. двадцять кілометрів від Рівного і до Здолбунова так само. Тут воно дуже поруч. Так? Тут хати, якщо й продаються, то тут вони не можуть бути дешеві. Ну, мабуть, саме менше це буде десять тисяч доларів. Чого? Бо тут поруч електричка, поруч місто, воно тут, ну, село дуже близько до міста. То воно не може бути дешево. Приблизно так. Це я, Юра, знімаю відео. Юра, ти можеш сказати Світі, щоб дала ще картоплі мені? Я розумію, що вона зайнята, але нам поїсти оце і не хватить. Добре? Бо ну, на дні каструлі, що тут три картоплини, а нас багато, нам її не хватить. Я вже почистила. Цю, що зараз вийду, напевно, скажу, хай дасть ще, я розумію, що ви там дуже крепко зайняті, але що ж ми мусимо їсти, то я маю за цей час, поки ви будете там робити щось з картоплею, я маю <laughs> робити щось. Ну, бачите, що тут є? Тут на двох людей. От, так, виключаю, піду просить картоплю.
О, дивись, він був. От там і от там.
Да, малі жаби.
І от там равлик.
А, там, мабуть, равлик. Це вже не мушля? Ей, мабуть, равлик, а ну бери. І он, дивись, який равлик великий.
Де?
Оно, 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 світлий такий, бачиш?
Мабуть, мушля вже.
Мушля? Сади його. Давай його посадимо, хай повзе.
Зараз з нього, мабуть, треба оці какашки <laughs> витерти.
Да, який здоровенний равлик.
Він всрався. Всрався.
Всрався.
<laughs> Всрався.
Це ми Настю, з Настю тут в минулому році е, червоні огірки. Є така рослина, червоний огірок, ще й корисна дуже.
О, давай срай быстрее. Не хоче срать. Боже, блін.
Настя, я ж знімаю.
<laughs>
Угу. <laughs>
Ну що він?
Ну що, посади його, хай повзе, ну.
Ладно. Іди. Очі висміла, <laughs> очі його посадила.
Тож він боє... боїться, мабуть. Бачите, який здоровецький равлик. Вон він уже вусики-вусики випускає. Бачите, он свої рожки такі. І зараз буде тут подорожувати. Вони їдять, що, крапиву, Настя?
Ну, вони в ній живуть.
Вони живуть в крапиві, жируть крапиву. І оце виростають такі великі. Багато хто їсть таке. Збирають цих равликів, їдять їх. Ну, ми таке не їмо. Ми любимо м'ясо.
Вони якісь такі аж зелені.
Ми любимо м'ясо, а равлики.
Ну, ларавель теж ж.
Да. Ну, равлик м'ясо, але ж,
Але ж не таке.
але ж не таке, як ми їмо. Ми до такого не звикли. Да, дивіться, хто в нас тут є. Привіт! Привіт вам! Дивіться, яка пара лебедів гарна. Привіт! Ми не знали, що ви тут, ми вам нічого не взяли поїсти. Але ми вас просто знімемо для влогу. Ви скажете всім привіт. Привіт.
Це, мабуть, молоді, бачиш, які вони, типа, тонкі, у них зуби такі, що, знаєш, сіруваті.
Такі тонкі якісь вони. Да, привіт. Привіт, Люсики.
Ти рішили, ми нам нічого їсти не принесли, ми втікаємо від вас.
Привіт. Не бій, не бійтеся, ми вас не обідемо, ні в якому разі. Диви, тако пливуть.
Да, мабуть, молоді, бо в них такі шиї більш тонкі, ніж у старих. Бачите, така пара молода. Вони тут собі в річечці щось вишукують. А гніздо вони так на відкритому не роблять гніздо, вони завжди в хащах роблять гніздо, а там далі біля хуторів, а там хутір є, то там більш такі зарослі, і туди не зайдеш, там така як болотиста місцевість, і там, мабуть, що в них гніздо, а сюди вони просто припливли поїсти. Настя, куди поїхав татко? Вона каже, поїхав в ровках сіять. Хто так, кажу, хто такий Ровко? Ровка, в смислі в ямках якийсь, на хутір?
Ні, це типа як хутор, але але якби. Чи село, ні, не село, якось типа як вулиця називається Ровка, я не знаю. Ну це як город.
В общем, Світин чоловік Юрій поїхав на тракторі, взяв зерна. А де він? Куди? Туди чи туди поїхав?
Ровка там.
От, і он, бачите, поїхав Юра на тракторі, нагрузив зерна і поїхав работать.
Три мішки забрав від курей.
Да, а Світлана з Сергієм поїхали прибирати на кладовищі, на могилах. Треба могили помить, підсипати пісочок, в общем, все. Я он від'їхала машиною, щоб Юрі було як виїхати, бо трактор стояв там, а наша машина заважала. То я від'їхала трохи, щоб було місце. От, кажу, не буде мішати машина лазить по дворі. Каже, вроді не буде. Так що таке, зайчики? Саша, ми маємо тебе показувати відео. Ми маємо показ...
Кожен день.
Ми маємо показувати всіх. Ти мишей ловила, Саша? Чим ти займалась? В нас ніхто не гуляє, всі мають робити свою роботу. Котів для краси?
Диви, як вухо закатала.
Да. Котів для краси в селі ніхто не тримає. Ні. Кіт, якщо в селі є, то він має отому сидіти в клуні і дивитися, чи в клуні миші не жируть сіно. Ти це робила сьогодні, Саша? Скажи.
Диви, як вуха задирає, що тіма ти.
Саша. Ні, не робила. Ти маєш відчитатися про роботу за сьогодні. <laughs> Саш, якщо ти цього не робила, то нема чого й нявчать. Маєш бути слухняна. Да. Хто не бачив, в Світлани ось є такий магазин. Сергій майстрував, робив оцей магазин коло хати, проєктували повністю, малював схему, все зробили. В магазині є світло, проведений інтернет і навіть є комп'ютер, щоб вносити товари.
Ну, комп'ютера зараз немає.
Ну, зараз в хаті, бо було холодно, виносили на зиму. Так, Настя, робимо екскурсію. Тут є дзвінок ось. Як...
Коли хтось приходить, розказую для тих, хто не знає.
Так.
Ви приходите, тут пише дзвінок.
В селі як це працює? Да, але можуть люди не побачити, треба більшим написати.
Дзвінок. Та побачиш. Ну тут, бачиш, наклеєчка звішить. Значить, ви отако приходите, нажимаєте сильно, нажимаєте, подержали.
Чуєте, пікає?
Отако.
Да, і там в дворі пікає, щоб Свята коли коло корови чула.
Угу.
Свята кидає все, свої баняки, переганять молоко, їсти, спать, срать і біжить сюди. <laughs> І біжить сюди. Бо Настя в школі, Юра постійно на роботі, Юра працює в Укрзалізниці, а там буває таке, що серед ночі можуть визвати. То Світлані треба кидати всі баняки і бігти сюди. Прибігає сюди, каже, добрий день, що ви хочете? Тут не кажуть, що...
Вона відкриває тоді, вона каже: добрий день, по що ви прийшли? Відкриває магазин.
Да.
Заходьте.
І тут включає світло, і тут оце такий в нас магазин.
Включає світло.
Тут є все, дивіться. Що тут є? Значить, це корм для чогось. Чи це яди?
Це, це не корм, це муфоска, нітро, муфоска, щось таке.
Господи, нітроамофоска, страшна якась назва. Це теж, мабуть, щось із цього розряду.
Ні, це гуси, качки, кури.
А, це корм. Це корм для котів, бо люди в селі котів кормлять кормом. Майже всі. Майже всі кормлять кормом.
Тоді ось ще корм.
Потім там борошно, тут є агроволокно, клейонка, миски, значить, що тут ще є?
А оце
Всякі клеї, бачите? Там воно є для індиків, таке, таке, так, розказуй, Настя, тут що у нас?
тоді сьогодні нам привезли воду, олію і безалкогольне пиво. Безалкогольне.
Бо люди в селі не бухають, нема коли бухати, треба робити. Але пивка хочеться до рибки, то люди п'ють в основному, бачите, безалкогольне пиво.
Тоді заходьте.
Заходжу, заходжу.
Заходьте.
Так.
Значить, отут у нас стоїть вода.
Так.
Вода є різна, є солодка, є просто мінеральна.
На будь-який смак.
Да. Ну, почти на будь-який, але є.
Так.
Різних є, коротше, там. Не буду робити рекламу безплатну, яка є.
<laughs> Добре, добре. Живчик, присилайте гроші, Настя роз... прорекламірує.
Да.
<laughs> Так, далі, Настя.
Є краска.
Фарба різна для всього, да?
Да, теж не буду робити рекламу.
<laughs> Ой, Настя чудик.
Ну, коротше, є таке от. Таке, щоб краси строїть, ну таке.
Банки, всякі відра, горшки для квітів, баняки різні, пральний порошок, капсули, ну що там ще?
Порошок. Мило.
Фарби, мило, дивіться, все для кухні. Ну, в общем, все, що треба в селі. Тут в селі, знаєте, не до вимахів. Оце все, що людям треба, можна прийти і купити. І Свята заробить якісь там три гривні на цьому. І буде на ковбасу. А Свята всі гроші з магазину е, пускає на те, щоб знов купити якісь товарів, якихось насіння. Дуже було багато насіння ще у вас.
А ще є тут насіння у нас.
Де воно?
Вон тут насіння є всяке.
А, тут ще ось є насіння, дивіться, скільки. Ну, люди що ж садять на городах.
І тапки.
Тапки, це саме популярне, отакі тапки, а зимою отакі.
Літом.
Це тут, ну, саме популярне, бо ви бачите, що тут робить.
То галоші, може хтось не знає.
Да, може хтось не знає, що це отаке. Це називається люкс галоші.
<laughs>
Чого?
Бо вони не просто галоші, вони утеплені, легенькі.
Це ми в таких ходимо.
Да, це ми всі ось, бачите, всі ось, це тут фірменне. Це тут фірменне, якщо ти в таких галошах, то всі знають, звідки ти і де ти їх купив. Якщо ти купив, не дай Боже, не в Світлани, все, тобі буде відлучення від магазину. <laughs> Да.
Ще в нас є одежа.
Ще в нас є одежа гуманітарка.
Як модний, модний бутік.
<laughs> Гуманітарка, да. Ну там її небагато, її майже ніхто не купляв, а Світі її спалити жалко, вона щось її боїться палити, ну, в общем-то, не хоче палити. То вона просто висить, буде корову вдівати, да.
Буде корову вдівати.
Сміємося ми. Водичка різна, борошно, що тут ще є? Ціни,
Календар за двадцять, за двадцять перший рік.
да, пора вже його здерти. Клей П В А, різні онопіни.
Клей П В А?
Диви, ну це ж П В А.
Його, його тут ніколи не було. А, ну це ж вони їздили недавно купили.
Да, оце таке.
Ну, значить, у нас ще є клей. У нас свічки.
Свічки. Ну вже світло не відключають це, але...
І батарейки, свічки.
Ну, це без цього кришки для банок. Банок теж Свята літом продає, бо люди ж роблять закатки. Мішки. Ну, це такий магазин, бачите? От люди приходять. Зараз в основному купляють краску і оце. Оце, оце страшними названнями. Корм для котів. Тут, якщо он Свята, бачите, що зробила? Повністю затулила ще сіткою.
Іди зайди туди.
А?
Іди зайди туди. За, за куліси.
А що тут? А, тут ще за куліссям щось є.
Да.
Значить, держаки для лопат, е, якийсь ґрунт, мабуть.
О, диви, булька.
Булька. Булька це, це індик, да.
Булька. Ондо. Булька наш.
Клей для плитки. Так, що тут? А, ой, матері лихо, тут, тут яке...
Там все є земля.
А те доміки твої ще.
А, да.
А тут ось хату... О.
Заходь, там ще ж є. Заходи, заходи, заходи.
А, там ще, це сюдою, дивіться, тут це в закапелку, в цьому купа якихось мішків і лахів.
Заходите, заходите.
Це те, що треба, не...
Тут ремонт іде. Скажи, що тут ремонт.
Ну, це ж хату обкладали кирпичом, бачите?
Ми його маємо дороблювати ще.
Да, ще маємо дороблювати, гроші ще треба на це насобирати. Бо тільки перекрити хату, кришу зробити коштує сто тисяч гривень. Тут ось ще є двері і тут лежить цемент.
А, тут ще є. Дай не я пройду.
А ну-ка, що?
Ось тут є. А, ще в нас є бляха.
Оцю бляха, це називаються оці штуки, ними крівлю робить.
Та-да-та-дам.
Тут, бачите, звідси, як привозять цемент, то воно кладеться сюди, ну, щоб там пилюка не летіла на оте все. Отак зроблено це все.
Ну, типа, щоб не, не брати цемент, то такого туди обносить, а щоб такого відкрили, забрали, зразу в машину положили.
Да, це зручно. Да, ще ж треба е, грошей е, на кирпич на оцей і на кришу. Кришу зробити.
Ні, кирпич у нас є.
А кирпич куплений. А щоб кришу тільки переробити, кришу тільки на матеріали треба сто тисяч гривень, це мінімум, от уявіть. Оце Юра ходить на роботу, на залізницю, йому стільки треба грошей. Скільки ж йому треба грошей, щоб купити і наскладати гроші, щоб на хаті зробити кришу.
Все пасу.
Це так тільки думають, що це тако взяв, і в тебе вони десь появились ті гроші. Бачите, отут? Оце обложили цеглою хату.
Це теж, да, воно цегла, це ж,
А, до цегла. Може, хтось не замітив, що тут цегла.
да, то, то це, ну, це все коштує дуже дорого.
То подивіться, що тут цегла. І ще в нас є убо... прибиральниця.
<laughs> Прибиральниця. Ну, люди думають, що це тако, знаєш, в селі жити, що воно само десь береться. Ні. Те, що Свята от з магазина, ну на що його хватить? На ковбасу там, на моюще, на чистяще.
Магазина треба купити.
А так ти з цього магазина не заробиш, щоб кришу перекрити. Юра ходить на роботу, відкладає гроші, і за ці гроші вони платять за світ, за газ, треба купити будматеріали, ну, заправитися, все остальне. Так, ну, воно все стоїть купу грошей. А не дай Боже, якщо нову хату робити, то це я не знаю, скільки треба грошей.
Це ще більше.
Ще більше. То кирпич є, виходить, що кирпича хватить обмурувати все.
Да, там треба фаціят і в магазині осталось.
Да.
Ну і там ще те, що з шиферу, треба його перестроїти як без цегли. Ну, щоб воно не було таке з шиферу.
Ага. Ну, а ще ж вікна, Настя.
А ще вікна і криша.
Боже, це ще вікна і криша, це уявіть, одне вікно тільки скільки стоїть.
А ще в хаті ж ремонт колись там має робитися.
Звісно, це все колись зробить.
А ще забор.
А ще забор, Боже.
Короче, хватить мечтати.
Да. Питали, було... Е, привіт вам ще раз.
Привет. Може, хтось мене ще не побачив.
Да. Да, це Настя. Це Настя. Вже писали, що ти на Юлю младшу похожа. Кажу, ні, на Юлю.
Я вже на всіх була похожа.
Да. І всім була дочка, сестра і чуть ли...
Юля мені вирішили, що вона яка двоюродна.
Ні, то Юля мала.
А да, Юля хресна моя, вона мені.
Мал.
Е, як мала ж вона?
Вона твоя двоюрідна сестра.
Вона, вона мені двоюродна сестра і ще й хресна.
Да, це твоя кузіна. Юля мала, вона тобі кузіна.
Блін.
Кузіна, да, да.
А, а Юля мені тітка.
То, да, рідна тітка виходить, що рідного дядька жінка.
Угу.
Да, то це моє, воно ж...
Так що я не можу на неї бути похожа. Може, ми там похожі з нею, але ж ми не можемо бути похожі.
Ну да, Настя похожа на татка на свого, один в один, копія. Але оскільки тут, знаєте, воно ж як, ну, жінки все рівно, вони ж чимсь, може, друг на друга похожі. <laughs> По-любому, якщо...
У нас, мабуть, просто коси ще темні, вони як похожі.
Може, може, може ще ж і за цього. Ой, вітер який, Настя, пішли туди на поріг. Так що таке, зайчики, роботи в селі дуже багато, і уявіть. Тут треба робити і хату мурувати, і сіяти, і садити, і це все зробиться. Але ж на це треба час, і ще й в нас в країні війна. Тут помимо того, що люди думають, як його що зробити, от уявіть, скільки на все треба грошей, і де їх взяти, і не дай Боже, що й думаєш про те, що ракети літають і таке. Ой, коротше, дурдом. Настоящий дурдом, але треба жити. До речі, прилетіли ластівки. Ми їх сьогодні вже бачимо, вони літають.
Зараз я опять скажу, мабуть, що скоро буде те.
І це тільки Настя тільки скаже, мабуть, що скоро буде тепло, а воно... Оце ж так зараза шарудить отей... Що то воно таке? Коньок?
Комен.
Комин.
Мабуть. Ні, не комен.
І Саша з нами на руки лізе. Киця мациця, руки будемо мити після тебе, бо ти де тільки не була. І в мишах, і в жабах, і киші якісь їла. І Саша це вже вона старенька, їй, мабуть, вже років десять, да, їй вже є.
Десять.
Але вона боєць, вона кастрована киця, ну, ви розумієте, до неї котики гуляти не ходять. І вона всім дає тріндюлей, всім сусідським котам, бо вона з...
Не зовсім всім.
Не зовсім, що таке, що й Саша получала?
Ну да. Якось її ногу вкусили, ходила, кульгала.
Боже, бідненька, ще й Саша получила. Так що, зайчики, отаке, Сашуня.